А що як один із найдавніших і найвідоміших творів нашої літератури – підробка? Саме так вважають деякі науковці про «Слово о полку Ігоревім». Адже оригінал зник назавжди, і ми ніколи його більше не побачимо. То чи можемо ми бути впевнені, що ця поема справді походить із дванадцятого століття? І хто ж насправді став її автором? Сьогодні розберемо усі ці загадки. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайк. Далі буде ще цікавіше. «Слово о полку Ігоревім» розповідає про військовий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича. В основу твору входить реальний історичний сюжет, події із якого описуються в київському літописі під тисяча сто вісімдесят п'ятим роком. Змагання між князями за владу призвело до хаосу. Такою нестабільною ситуацією в країні вирішив скористатися сусідський народ половців, які почали нападати на нашу землю. Аби захистити свою територію, київський князь Святослав зібрав кількох князів, серед яких був також Ігор. І вони спільно рушили в похід боронити свої терени. Але об'єднане князівське військо розбили. Сам Ігор потрапив у полон, із якого йому згодом вдалося втекти. В кінці твору автор поділився власними роздумами про долю руської землі і закликав усіх князів до військової єдності одне із одним перед спільним ворогом. Отже, сюжетна лінія нам зрозуміла. А тепер давайте дізнаємось, які ж суперечки виникли навколо цього тексту. І перше питання, на яке ми можемо звернути увагу, а чи не є цей твір підробкою? Ця тема викликає дискусії серед науковців навіть сьогодні. Давайте зазирнемо до історії знаходження цієї пам'ятки. Одного дня тисяча сімсот дев'яносто другого року до рук російського графа Олексія Мусіна Пушкіна потрапив старовинний збірник творів. Знайшов він його в Спаському монастирі в місті Ярославль, яке знаходиться на території сучасної Росії. Збірник складався зі шести письмових творів. Що цікаво, п'ять із них були уже відомими на той час, але шосту пам'ятку, яка, до речі, не мала назви, ніхто ніколи до цього не бачив. І цей твір було названо «Слово про похід Ігорів» або ж «Слово о полку Ігоревім». Твір було опубліковано в тисяча вісімсотому році, але перш ніж зробити це, за проханням російської імператриці Катерини Другої була створена копія та переклад давнього тексту. І саме це рішення змінило геть усе.
Бо невдовзі у тисяча вісімсот дванадцятому році у Москві, де перебував оригінальний текст епосу, сталася пожежа, через що ми втратили оригінал назавжди. І що найцікавіше, найгірше в цій історії те, що відсутність першотвору унеможливила встановлення того, чи справді ця пам'ятка датується дванадцятим століттям. Тим не менш, в нас є кілька аргументів на користь того, що поема була написана саме в цей період. Співставляючи твір з іншими літературними давньоруськими пам'ятками дванадцятого століття, можна побачити схожість лексики та стилістики тексту. І також, що не менш важливо, достовірність подій, про які йдеться в слові о полку Ігоревім, підтверджується іншими історичними джерелами, про що вже було сказано раніше. Чи було питання справжності твору єдиним суперечливим моментом? Звісно, що ні. Не менш масштабні дискусії породило питання щодо авторства епосу. Дослідники намагалися зрозуміти, хто ж є творцем цієї пам'ятки. Проте особливим успіхом їхні спроби не увінчалися. Більшість науковців впевнені, що творець епічного твору брав участь в поході князя Ігоря і був причетним до політичного чи культурного життя Русі. Сьогодні існує аж кілька десятків гіпотез стосовно того, хто ж міг бути автором «Слова о полку Ігоревім». Проте жодну із них не можна назвати правильною через недостатню кількість інформації. Для прикладу, серед претендентів на авторство твору розглядаються постаті співців зі сюжету цієї поеми, імена яких Боян та Метуса, кількох воєвод, що також згадуються в творі, сина князя Ігоря Володимира та навіть особу самого Ігоря розглядають як потенційного кандидата. Здійснено також велику кількість досліджень стосовно образу автора, його соціального статусу, рівня освіти, походження, літературного таланту тощо. Згідно із текстом можемо зробити висновок, що автор явно добре знався на військовій справі та знав загальнополітичну картину життя в тогочасній Русі, зумівши відтворити інформацію про відносини між князями. І що не менш важливо, він володів літературним талантом. Проте цього, на жаль, недостатньо, щоб дізнатися ім'я творця цієї стародавньої пам'ятки. Отже, чи є слово о полку Ігоревім підробкою? Ні, адже його мова, стиль і описані події чітко відповідають дванадцятому століттю.
А хто ж був його автором? Це залишається загадкою. Ми знаємо лише те, що він був свідком походу і блискучим знавцем політики та літератури. Саме тому ця поема досі хвилює дослідників, тримаючи свою таємницю вже понад вісімсот років. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, міг бути автором «Слова о полку Ігоревім».